Тиждень Масляної не оминули увагу і студенти Донецького національного університету. В рамках свята провели традиційний фестиваль млинців та варення, а також дивували вокальними номерами та оригінальними роботами з декоративно-прикладного мистецтва.
З українськими піснями під супровід народних інструментів і, звичайно ж, зі смачними млинцями. Так, у теплій та дружній атмосфері у свято Масляної студенти Донецького національного університету проводжали зиму і відзначали прихід весни.
Приїжджає багато гостей, друзів. Ми запрошуємо на це свято і хотілося, щоб вони отримали задоволення від цієї зустрічі, посмакували млинці.
Не менш цікава історія свята Масляної. Здавна цього тижня господині могли сповна проявити власні кулінарні здібності. Відтак, Масляна – це не лише гори млинців, а й чимало інших смачних українських страв.
Саме свято Масляної прийшло до нас ще до християнських часів. А саме його в Україні називали свято Колодія. Воно вважалося жіночим святом, адже саме жінки готували в цей день не лише млинці, як зазначено в історії зараз, що всі читаємо, а вареники. Вареники були із сиром в основному политі, смачною сметанкою.
Представники факультетів Донецького університету постарались на славу. Асортимент млинців вражає від різноманіття кольорів до оригінальних начинок.
Дуже цікаво робили різні бліни. У нас різні є види варення. Є клубнічне, є для чоловічої сили, а є ще варення з апельсинів, навіть з одуванчиків.
Окрім смачних гостин, у рамках свята влаштували й міні-ярмарок. Роботами дивували вінницькі майстри декоративно-прикладного мистецтва.
Такое у вас в доме находится изделие, вы чувствуете, насколько более светлый дом ваш становится, насколько чистый он становится, какая атмосфера в нем душевная появляется. Ну, дерево, оно действительно, вот я с ним стала работать, и я в него просто влюбилась.
Окреме місце в організації свята займає благодійність. Допомогти можна як матеріально, так і морально. Прикладом – написати лист на фронт.
Куточок ми зібрались для того, щоб підтримати бійців АТО, так як мої багато друзів і батьки, ну, родичів були в зоні АТО, і ми зібрали для них такий куточок, щоб на підтримку їх, щоб написати їм листа або якогось малюнка, і просто щоб їм підтримати, зробити їм приємно, так як вони, на жаль, з нами не святкують зараз такого свята.
Завершили фестиваль урочистим нагородженням переможців у номінації «Найкращий млинець та варення». Вікторія Сандуляк, Андрій Солейко, телевізійні новини Вінниччини.